Медитація шаматха без опори. Сідаємо в зручну позицію, так, щоб спина наша була вертикальною і прямою, а все інше тіло розслабленим. Встановлюємо тіло, мову та розум для медитації. Проходимо по ключовим моментам тіла. Відчуваємо, як наші стегна і ноги тиснуть на землю. Відчуваємо, як наш хребет тягнеться до неба, прямий та вертикальний. Відводимо плечі назад і відпускаємо, розслабляємо. Наші руки лежать долонями вниз на колінах або долоня в долоні перед животом. Наші лікті не торкаються до тулуба. Підборіддя трішки нахилене вниз, так, щоб шия стала продовженням хребта. Нижня щелепа розслаблена. Очі розслаблені. Вони або заплющені, або розфокусовано дивляться десь в метрі перед собою. І зароджуємо намір, для чого сьогодні ми тут медитуємо. Проговорюємо про себе кілька секунд. Згадуємо, що ми дихаємо, і відкриваємося до нашого внутрішнього обширу розуму.
Ми у дуже відкритому, уважному, розслабленому стані споглядаємо наш внутрішній обшир розуму. Він може бути схожим на небо, в якому є хмаринки. Він може бути схожим на океан, в якому є хвилі. Він може бути схожим на космос, в якому є планети. Але все це лише метафори, щоби описати обшир нашого розуму, в якому виникають і зникають різні явища, думки, емоції, відчуття та інші подразники, які надходять від наших органів чуттів. Що б не являлося ззовні або зсередини, ми просто споглядаємо, як воно проявляється у цьому великому обширі нашого усвідомлення. Ми не занурюємося в кожну окрему думку, відчуття. Ми дивимось на нього, як на вогнище, яке горить перед нами, і не стрибаємо всередину. І ми встановлюємо наш розум наступним чином щодо всіх явищ, які виникають. Не придушуй, не заохочуй, не відкидай, не приймай, не змінюй, не виправляй, нічого не роби. Спостерігай, залиш все, як є, і спочивай на вістрі самого цього спостереження.
Дайте вашому розуму бути в відкритому стані, просто як є. Засвідчуйте це, споглядайте, дайте текти думкам природно, спонтанно, як вони сьогодні себе поводять. Дозвольте виникати їм, зникати, будьте обширом. Спостерігайте це велике поле, в якому все виникає і зникає. Уважно і розслаблено. Спочивайте на вістрі самого цього спостереження. Якщо ви знаходите себе уже в якійсь думці або в якомусь почутті, відпустіть м'яко це відволікання і усвідомте знову весь обшир, в якому виникають і зникають ця та інші думки. Споглядайте їх, не занурюючись.
Не відкриваючи очей, присвятіть заслугу від цієї практики собі та всім живим істотам і особисто тим, хто цього зараз найбільше потребує. Зробіть глибокий вдих і видих в землю. Подякуйте собі, що сьогодні практикували. Відкрийте очі, потягніться і з новими силами та натхненням повертайтесь у ваш день. І нехай він буде усвідомленим, бадьорим та найкращим.